Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз в кадрі у нас Fabia. Вчора закидав я Viber групу, кому цікаво, можете перейти, там є детальні фото автомобіля. Тут покажу всі її плюси і мінуси, які в ній є. Давайте почнемо з комплектації, року, пробігу і двигуна. Задній парктрон в комплектації, легкосплавні диски, зимова гума, притонований задній ряд, релінги, туманки з підсвіткою зони повороту присутні. Лінзована оптика, можна поставити сюди лед. Ну, білет не поставиш, так як дальні тут на інших лампах. Гарний, я би сказав би, що топовий синій колір. Вона така на яскравому сонечку навіть зеленкувата, здається. Зараз, коли пасмурна погода, темно-синя, дуже гарний колір. Тут в комплектації чотири електросклопідйомники, дзеркала у нас з підігрівом і електрорегулюванням, повноцінне шкіряне кермо і мультикермо по магнітолі, круїз-контрол присутній, курсова стабілізація, що цікаво, це дуже важлива річ. Тут гумові коврики попереду, позаду тряпчані, є комплект ще тряпчаних наперед, вони в багажнику лежать. Коврів. сто сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу, тільки повний дилерський сервіс. Два ключі. У нас чотири подушки airbag, підлокітник в автомобіля, клімат-контроль, музика Шкода Авто, тобто покращена, дуже гарно грає. До речі, ну, всі знають, хто Шкодою користувався, як тут гарно грає акустична система. Далі, зараз поставлю на місце прикурювач. Bluetooth є, тобто hands-free можна, бачите, розмовляти по телефону без взяття в руки сам мобільний пристрій. A U X присутній, можна прослуховувати музику. Є очечник такого формату в неї. Повністю комплектна. Косметично стан автомобіля просто чудовий, нічого ніде не затаскано. Виглядає гарно. Є мікропотертості ось тут, бачите, пару подряпинок. Я думаю, що це стояло кріселко Ізофікс і дітки ножками поцарапали. От. І, в принципі, з таких салонних косметичних нюансів це все. Багажник в чудовому стані, я вважаю. Так як тут багато пластмаси, то тут фактично нічого і не подерте. До речі, з серед цього сегменту це найбільший багажник в класі. Найбільший. Тут коври лежать, домкрат, запаска повноцінна, ну весь комплект я зараз покажу вам.
Ось так виглядає, новенька запаска. А, в нас тут є ще такі, бачите, відділення для різних речей по догляду за автомобілем. Шторка, що немало важливо, присутня. Так, от бачите, знову помітив лампочку, зараз зміню відразу. Е, так, далі. Сервісну книжку зараз покажу. І він-код. Він-код Шкоди. Тут, я так розумію, індекс двигуна. Це один і два T S I. Він чотирьохциліндровий, це не трьохциліндровий T S I. З турбіною, звичайно. І це круто. А, так, що тут? Тут все, в принципі, гарно. У нас тут є ще якийсь вихід, я не знаю, під що це. Так і не зрозумів, такий тут карманчик класний великий. Два бардачки присутні. Два ключі. Інший ключ ось тут, фактично новий. Той в замку запалювання. Е, зараз покажу вам дилерську історію Шкоди. Вона на дилері обслуговувалась. Все Шкода. Ну, можна, в принципі, по ВІН-коду все перевірити можете. Кому цікаво, бачите, весь дилерський сервіс. Крайній тут був на сто сорок два, зараз сто сорок дев'ять. Е, тобто нічого абсолютно в даний момент робити по автомобілю не потрібно. Ходова чудова, диски, колодки, все добре. Тільки дилер, бачите, нічого, ніхто більше не користувався цим автомобілем, тобто, точніше, не, не ліз до нього, не використовував, в якихось гаражах його не обслуговували. Так, е, з цим розібралися. До речі, прикольно, бардачок з охолодженням можна охолодити, що дуже круто. Салончик фактично в перфектному стані. Ну, звичайно, що сліди використання ви знайдете. Карта ця гарна. Сліди використання знайдете, як на будь-якому бушному авто. Не буває так, щоб автомобілю було тринадцять років і не було до чого взагалі за що зацепитись. Щось знайдете, але, повторюсь, це Фабія, в якої ніде немає корозії. Тут жоден елемент не фарбований в автомобіля. Тобто весь метал в автомобіля ціленький, оригінальний. Тут маленький пробіг, дуже гарна динаміка по використанню. Він код ще тут. Покажу. Лобове вітрове. Я не знаю, чому за нього чіпляються так активно. Тут оригінальне. Шкода, одинадцятий рік, все як потрібно. Але лобове абсолютно не є признаком того, що була аварійна машина чи ще якісь проблеми. Лобове — це просто лобове, яке як деталь міняється часто в силу деяких різних причин. Камінь, скол. В Європі техогляд ти не пройдеш, якщо в тебе є проблема з розбитим склом або навіть сколом. А по кермі стан, я вважаю, що ідеальний, шкіряне.
Клімат тут однозонний, звичайно. Кермо ідеальне. Тут ручечки нічого ніде не витерто. Ковролін добрий, карти добрі. Ну, на цій карті тільки є оце такі мікропотертості, їх можна феном забрати. Але це задній ряд, не знаю. Потрібно з цим гратися чи не потрібно, це вже вирішувати кожному індивідуально. А, під капотом зараз покажу. А, до речі, автомобіль обробляли, е, антикорозійну обробку її робили, що прикольно. Ми дивилися її знизу, то автомобіль гарно промовілений був за кордоном. Так виглядає двигунчик. Антифриз чистенький, олива на місці. До заміни оливи в нас зараз по факту ще там десь приблизно три тисячі кілометрів. Можете замінити відразу, але це вже так питання риторичне. Варто, не варто, кожному вирішувати індивідуально. Акумулятор Варта. О, я так розумію, ще і А Г М стоїть. Отак воно все виглядає. Їде дуже чудово, і витрата цього автомобіля приблизно п'ять літрів по трасі, зі, ну, звичайно, з маленькою швидкістю дев'яносто, дев'яносто, сто. Якщо їхати сто двадцять, я їхав на ній приблизно шість і два, сто двадцять, тридцять шість і два літра. Ну, це теж дуже, дуже адекватно. Давайте зараз покажу вам приладом. Я швиденько не буду акцентувати увагу, так як тут немає фарбованих деталей. Я зазвичай, коли є фарбовані, я детально показую, скільки шпаклівки, які проблеми. Зараз ще покажу ті подряпинки, які є по ній на задньому бампері. Сліди використання, звичайно, що якісь будуть, але вони тут відносно її віку мінімальні. Нічого критичного чи неприємного по цій автівці немає такого, щоб прямо зовсім-зовсім. Ну, але це кожному індивідуально, тому що всі люди різні. У нас тут намерзло, бачите, я не можу в даний момент зняти, бо лід вже він почав відтаювати трішки. Тобто не фарбована жодна деталь в автівці з нюансів. Я на це скидаю. Дивіться, на цьому стопі є тріщин-, тріщинка. Так, ось тут видно. Він коштує півтори тисячі. Якщо ви хочете, можете їздити так. Ні, я просто п'ятдесят доларів на нього скидаю, і ви собі його берете, ну, в OLX їх валом, півтори, тисячу вісімсот. З розбірок, нові дві триста приблизно, ну, п'ятдесят доларів, спокійно можете задній стоп замінити. Далі, тут була вм'ятинка. Ось тут ця частина, де е, Фабія, напис має бути. Напис Фабія ось.
От. Ми на ньому відновили скотч двохсторонній, його потрібно просто наклеїти. Тут була вм'ятина, ми її потягнули, але не, не можемо наклеїти, ну погода просто холодно, не дає. І на задньому бампері, друзі, є полоса оця, бачите, притертість. Ось тут, ось тут, ну, взагалі на задньому бампері декілька притертостей є. Вони в площині оцього квадрата вантажного, тобто погрузка-вигрузка. Але ну, пару подряпин є. Ну, це бампер. Я показую відразу, щоб не приїжджали, потім не тикали пальцем, що там на задньому бампері є пару подряпин. Це бампер, на ньому вони є. А, ну, ніби все показав. Стан бомбезний. Е, ціна. Ціна шість тисяч п'ятсот мінус п'ятдесят стоп. Ну і, звичайно, ще п'ятдесят на дорогу. шість чотири ціна на віддачу. Повністю комплектна, не ржава, не фарбована автівка. Косметичні моменти, які присутні, я показав. Стан, як на мене, чудовий. Хто там буде виписувати, ой, бляха, та там то, та там подряпинка. Слухайте, в салон, в автосалон. За новими машинками, я вам скажу, в автосалон. Такого стану, як цієї Фабії, і так важко знайти. Реально важко. Ну і таку комплектацію не забувайте. Вона вже і притонована, і на дисках, і клімат, і підігрів сидінь, і блютуз, і шкіряне кермо, і круїз. Ну все є. Машинки є все. Щеплення на місці, все на місці, ніяких нюансів по цьому всьому немає. Якщо вона вам цікава, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, шість тисяч чотириста ціна на віддачу з сертифікатом без торгу. Дешевше не пропонуйте, дешевше не буде. Дешевше їх взяти неможливо з таким просто маленьким, адекватним пробігом. Все дилерська історія, ви можете все перевірити абсолютно. Все, що вам цікаво. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Skoda Fabia, одинадцятий рік, один і два T S I, чотири циліндра, механіка, універсал. Чудовий стан. Телефон в описі до відео.